Всім привіт! Ми знаходимося в селищі Ясіня Закарпатської області. Зараз нам потрібно добратися до села Чорна Тиса, звідки почнеться наш перший осінній похід Карпатами. Адже сьогодні вже двадцять сьоме жовтня. Ось так виглядає початок нашого маршруту в селі Чорна Тиса. З Ясіні ми сюди йшли пішки. Дорога зайняла годину п'ятдесят хвилин. Так як поїзд приїхав наш о восьмій годині, то вже у нас дев'ята година п'ятдесят хвилин. Даний маршрут являється одним із найбільш мальовничих у наших Карпатах, адже тут є високі вершини, озера з кришталево чистою водою, полонини з їх дерев'яними будиночками і неймовірні краєвиди. Довжина маршруту майже сорок вісім кілометрів і розрахований він на три дні. Але потрібно враховувати, що в залежності від пори року тривалість світлового дня змінюється. Ми йшли в кінці жовтня, тому день був всього десять годин. Туман почав розходитися і гори почали відкриватися. Ось така краса навколо. А ось там знизу все ще в тумані. Цей маршрут проходить по двох гірських масивах Карпат – Свидівці і Горганах. Ми розпочали свій похід із Горган. З Ясіні до Чорної Тиси ми вирішили йти пішки, адже не знали, коли буде автобус і чи буде він взагалі. Як виявилось, автобус є, і обігнав він нас, коли ми вже підходили до початку маршруту. Вже в кінці села ми зустріли двох бабусь, які поцікавились, куди ми йдемо, і радо підказали нам, що маршрут пролягає саме через їхнє подвір'я та обійти не вийде. Ось такі у нас добрі та привітні люди, які завжди радо зустрінуть гостей. На території Горганського масиву проживають в основному гуцули та бойки. Саму назву хребта пояснюють двояко. Власне, горганами називають каміння, які, зсуваючись схилами, горгочуть, тобто скригочуть і створюють глухі звуки. Також із румунської горган – це курган. З самого початку маршрут різко вів угору, а саме на Братківський хребет, який простягається на понад п'ятнадцять кілометрів. Найвища гора – Братківська Велика, висотою тисяча сімсот вісімдесят вісім метрів. Вершини гір тут пологі. Цим Братківський відрізняється від інших горганських хребтів, наприклад, Довбушанки або Синяка, чиї вершини гострі та зі стрімкими схилами. Після того, як ми вийшли зі села і до самого Свидовця, на маршруті ми не зустріли жодної людини. І на це є свої причини. Адже хребет Братківський вважається досить посушливим. І дійсно, для того, щоб набрати воду, потрібно було відхилятися від маршруту.
Друга і, напевно, основна причина відсутності людей – це те, що всюди в інтернеті пишуть про непролазні хащі з жерепу. На даний момент ця проблема відсутня. У цьому ми переконаємося трохи згодом.
Ми вийшли на ось таку полонину, і тут відкривається такий чудовий вид на гори Горган. Ось тут у нас гора Хом'як, ось тут гора Синяк, ми там були. Також Малий Горган, далі Довбушанець, Довбушанка і ось там за ялиночками гора Горган. Чудова панорама на дуже красиві гори. А ще враження підсилюється тим, що ми були на вершинах цих гір і можемо глянути на цю красу збоку. Ось тут на полонині влітку вирує життя, випасають худобу, роблять сири. А зараз, як бачимо, нема нікого, ані душі.
Коли ми піднімалися сюди, то мали надію, що вівчарі ще не покинули полонину і ми зможемо купити у них сир. Але потрібно мати на увазі, що у другій половині жовтня майже зі стовідсотковою ймовірністю тут же нікого не буде. Проте у цьому є і свої плюси. Ви наодинці зможете насолодитися цією красою.
Також ще трапляється журавлина, чи то брусніка, як то правильно називати. Вона вже перестигша, але в неї такий дуже своєрідний, дуже класний смак. І ось вже видно нашу першу на сьогодні вершину, чорна клева. Ще до неї вже зовсім недалеко.
Завдяки стрімким схилам, кам'яним розсипам, густим дрімучим лісам та заростям жерепу, горгани не випадково вважаються одними із найменш доступних карпатських гірських масивів. Мабуть, саме тому тут можна досить часто зустріти диких тварин – кабанів, оленів, косуль, вовків чи навіть ведмедів. Кам'яні розсипи роблять гори горгани незвичайними та унікальними. З плином часу на каменях наростає жовтуватий лишайник та дрібний мох зелено-коричневого кольору, що разом створюють враження якогось космічного, позаземного походження тих каменюк. На території горган дуже багато маркованих похідних маршрутів, і щороку їх кількість збільшується. Найкращий час для походів у гори Горгани – це літо та перша половина осені. Весною на деяких схилах аж до початку червня лежить сніг, А у другій половині осені починаються затяжні дощі. Ну а про зиму вже не будемо згадувати, оскільки глибина снігового покриву може сягати двох метрів, а то і більше, що майже не унеможливлює рух.
Ми пройшли вже майже сім кілометрів по маршруті, і ось це перше джерело, яке ми зустріли, яке не пересохше. Адже, як відомо, осінню джерела здебільшого пересихають. Трішки відхилилися від маршруту. Ось тут такий непомітний спуск. Якби не карта, навіть би не знали, що воно тут знаходиться.
Щоб набрати воду, ми пішли стежкою, яка була позначена на карті. Потім у тому місці, де ця стежка максимально близько підходила до маршруту, нам потрібно було зробити перехід угору поміж кущів ялівцю та чорниць. Це було близько тридцяти метрів. Погода була максимально комфортною, адже сонце гріло, але вже не пекло. Що дуже важливо, не було тієї набридливої комашні, яка літом обкусала нам всі руки та ноги. Після підйому на полонину йти було одне задоволення. Місця надзвичайно красиві. Шкода, що осінню дуже короткі дні, адже саме тому нам потрібно було тримати високий темп, щоб встигнути засвітла дійти до місця ночівлі.
Зараз ми йдемо заростями з ялівцю. Як відомо, він використовується в ландшафтному дизайні. І тут ми бачимо, що природа є найкращим ландшафтним дизайнером. Нічого тут додати, нічого забрати. Красиво так. Все заросло. Ми вже майже на вершині гори Чорна Клева, висотою тисяча сімсот дев'ятнадцять метрів. Зараз п'ятнадцята година десять хвилин, тобто сходження сюди у нас зайняло від початку маршруту п'ять годин двадцять хвилин. Досить довго, складно, тому що весь цей шлях це був суто підйом. Все до гори, до гори, але підйом досить пологий. Ось Назарчик вже біля вершини. Краса навколо. Тут же жереп. Це перша наша вершина за останні більше як два місяці.
Навіть не віриться, що ми наважилися осінню двадцять сьомого жовтня піти в гори.
Дана гора цікава тим, що весь схил і сама вершина поросли жерепом, тому коли дув вітер, то він практично не відчувався і можна було посидіти на вершині і помилуватися навколишніми краєвидами. Зверху жереп виглядає як зелений килим, але коли заходиш у нього, то це вже непролазний лабіринт.
Спускаємось з гори Чорна Клева.
Спуск був досить комфортним, без різких перепадів висот, слизьких чи кам'янистих сипучих ділянок. В принципі, так можна охарактеризувати і весь маршрут до Чорної Клеви. Осіннім Карпатам притаманна різка зміна температури повітря. Коли світить сонце, то досить тепло, але тільки но воно ховається за хмари, як легенький теплий вітерець перетворюється на холодний пронизливий вітер, і відразу хочеться на себе щось вдягнути. Тому нам не раз приходилося вдягати, а через кілька хвилин скидати одяг. Заодно була причина зробити привал. Проходити жереп було одне задоволення, адже повітря тут мало свій особливий хвойний запах. Висота кущів була досить різна, від одного до трьох метрів, тому інколи нам відкривалися неймовірні краєвиди. В цей момент хтось з нас перечіплявся за корені і падав. Так, під ноги таки потрібно дивитися. А інколи ми йшли високим лабіринтом, казково красивим лабіринтом, який виляв справа наліво та інтригував, а що ж буде за наступним поворотом? Ми очікували, що ця широка прочищена стежка закінчиться, і нам доведеться пробиратися через зарості. Морально ми були до цього готові, але не довелося, адже жереп був прочищений від початку і до кінця.
Зараз йдемо жерепом і очікували ми, що будемо через нього прориватися, оскільки читали багато відгуків, що важко пройти. Але дивимося, що хороші люди прочистили стежку. Видно, що недавно досить прочищено. Дуже вдячні за це. Маршрут прочищений і, відповідно, легко прохідний. Ось так всюди, широко. Тобто немає жодних проблем. Велика подяка. Ми навіть не уявляємо, скільки то треба було затратити сил, щоб розчистити від жерепу цю стежку. Ось скільки тут всього.
Отож, якщо ви збираєтеся йти цим маршрутом, можете не переживати за жереп. З ним тут повний порядок. Піднімаємося на гору Руська.
Після того, як ми спустилися нижче, жереп закінчився і розпочалася зона хвойного лісу. Підйом на гору був досить стрімкий, проте короткий та з комфортним покриттям. Іноді стежка виходила з лісу і появлялися краєвиди. Хочу зазначити, що тут вже не було видно жодних поселень та слідів цивілізації, лише гори, зарослі дрімучими лісами.
шістнадцята година двадцять хвилин і ми на вершині гори Руська, висота тисяча шістсот дванадцять метрів. Краєвидів тут немає, оскільки вся вершина поросла деревами. Лише в одному місці ось тут зараз проглядається. З останніх сил намагаємося піднятися на гору Братківська Мала. Дуже тяжко. Ще й так як в поїзді їхали, всю ніч майже не спали, трошки подрімали, дуже важко сьогодні йдеться. З останніх сил. Нам це вдалося. Ми на вершині гори Братківська Мала. Висота тисяча шістсот сімдесят сім метрів. Сонечко вже помаленьку опускається. Нам потрібно поспішати. Ще трошки пройти.
сімнадцята година тридцять хвилин і ми на вершині гори Мала Братківська. Висота тисяча сімсот три метри. Ми молодці, рухаємося далі, бо маємо ще он туди зараз зайти. Хочемо. Мусимо. Ось яка, який краєвиди, яка краса навколо.
Ось тут ми і відчули мінуси короткого осіннього дня. До наміченого місця ночівлі ще досить далеко, а на вершині гори, відкритої вітрам, зупинятися зовсім не хотілося. До речі, після заходу сонця дуже різко стало темно. Якщо літом ми не могли заснути в палатці, бо всю ніч на вулиці було світло, то тут, як то кажуть, хоч око виколи.
Прямуємо до вершини гори Братківська Велика. Сонечко вже зовсім низько. Ще маємо надію завидно піднятися і поспостерігати захід сонця. Підходимо до вершини гори Братківська Велика, тисяча сімсот вісімдесят вісім метрів. На годиннику в нас вже вісімнадцята нуль п'ять. Сонечко вже он там вже зовсім низько за хмарами. Похолодало дуже досить сильно. Але ми розігріті, тому не вдіваємося, бо дуже приємно. Зараз будемо спускатися до місця під палатку, яке позначене на, на карті.
Спуск з гори розпочався дуже полого і проходив через поле з ялівцю, але згодом кут нахилу ставатиме все більшим і навіть небезпечним, особливо враховуючи те, що стежка зайде в ліс, а там вже буде зовсім темно. Траплятиметься багато каменюк, які будуть обсуватися під ногами, тому потрібно буде витягнути телефон та увімкнути фонарик.
Сонечко вже он там зайшло за гору.
Хочу вам показати місце нашої ночівлі. Ось таке рівне місце ми знайшли при спуску з гори. Вчора вечором ми спускалися, вже було темно, в сумерках. Не знімали, адже це було небезпечно, та й все одно нічого би видно не було. Сюди ми прийшли о вісімнадцятій п'ятдесят, палатку ставили вже з фонариками. Щодо підсумків вчорашнього дня. Всього, всього по маршруту ми пройшли шістнадцять кілометрів чотириста метрів. Якщо враховувати, що ми йшли ще пішки з Ясіні до Чорної Тиси сім кілометрів, це всього буде двадцять три кілометри чотириста метрів, що для такого короткого світлового дня, який зараз є, досить непогано. Щодо ночі. Вночі було досить тепло, ми очікували, що буде мороз, але були плюсові температури, ми понабирали багато теплого одягу і він не знадобився.